Я проти те, щоб тако людей за руки хапали, в машини садили і везли в воєнкомат. Знаєте, як то мужики між мужиками, бистріше геркнув, матюка загнув і все. Оцих педагогів не вистачає, таких справжніх. Я стільки мишей не бачив, просто їх просто так. Вони тебе вже навіть не бояться просто. Так що їх відмітаєш там все. Підкормлюємо, тільки в окремому місці, щоб вони вже хоча б там ішли, а не на нас ходили їсти там.
Побратими називають його «Скіф». Це ковельчанин Сергій Дружинович, військовослужбовець, депутат міської ради та директор школи.
Потім це вийшло п'ять місяців. Починає.
Що таке війна, він знає ще з чотирнадцятого. До того, чи не зі школи грав у страйкбол – змагання, що імітують реальні бойові дії.
То ми ніби як в війнушку, діти з маличку грають, а тут ще дорослі дядьки теж грають в війнушку. Але це тренування, це ніби дисципліна. І оця команда, і ми раніше, зараз практично, якщо так згадати, то майже всі, хто наша команда, всі, всі воюють. Плече, там, там досвід.
Історія, запевняє, чи не найулюбленіший шкільний предмет, тому на фронті і прозвав себе «Скіфом».
То, можливо,
Крім того, довго носив козацького чуба оселедця. Коли приїхав на передову, зустрів усіх, з ким працював у Ковелі, ніби нікуди і не виїжджав.
приїхав, там, пам'ятаю, в Покровськ, там база в нас була колись, і зустрів тих самих людей, з якими там страйкбол бігав, коли разом в рукопаші займалися, да? Тобто тренер з Тернополя, там такий був Валерій Чоботар Гатило. І він же там був, такий, ого, привіт, привіт. Тобто, ну, так ніби і нікуди не виїжджав, всі свої. Да? І все, і мені дали дванадцять чоловік тоді групою, зробили командиром відділення, бо вони знали, що я вже все вмію, знаю. Я там трошки підучував їх, і ми разом попали, от і все.
На війну треба добровольці. З тими хлопцями, яких набрали в армію силоміць, каже, працювати дуже непросто.
І такими от періодами було ніби своєрідне. Я не кажу, що у нас Збройні сили якісь, ну, не такі, але треба впроваджувати цей дух побратимства. І я кажу сразу, я проти те, щоб тако людей за руки хапали, в машини садили і везли в воєнкомат, чи що, з ними так важко працювати потім на війні. Вони про це не думають. Я розумію, що треба бійців, треба все, але їх треба готувати, а не кинув, привіз, а там розбирайтеся.
Крім того, каже, не вистачає педагогів, які допоможуть адаптуватися до нового середовища. Тому новачків спочатку відправляють на побутовий фронт.
Знаєте, як то мужики між мужиками, бистріше геркнув, матюка загнув і все. Але коли з людьми спілкуєшся, оцих педагогів не вистачає, таких справжніх, які там ну, поговорили, в душу залізли туди-сюди. Коли, наприклад, вас дванадцять і один туди попадає такий, то він переварюється, він як в той, той, знаєте, в каструльку попадає, гоп, і вже через два тижні він же як би свій, все, дружбан, там все.
Велика проблема – миші, які просто згризають все, і подітися від них нікуди, бо, по суті, військові вторглися на їхню територію.
Їх дуже багато. Чесно кажучи, я вже скільки он і раніше воювали, і все, я стільки мишей не бачив. Просто їх просто так, ну вони такі навіть не передасиш, скільки їх там є.
Видно, що то почало холодати, а ще їсти хочуть. І вони просто по тобі бігають, кругом бігають, вони тебе вже навіть не бояться просто. Ти вже їх відмітаєш там все.
Побороти їх просто неможливо, каже, лишається тільки з ними подружитись.
Підкормлюємо, тільки в окремому місці, щоб вони вже хоча б там ішли, а не на нас ходили їсти. Там ще по-різному буває, там якісь там наліпки ложимо, то там щось підсипаємо їм, але їм там їх все одно збільшується. І
У Ковельську міську раду, каже, пішов задля патріотичного виховання дітей. Намагається донести і депутатам, наскільки важливо розвивати молодь.
навіть більшості з людей не знають історії, справжньої історії. Ну, вони навіть не вчилися тієї історії. І коли вони, ти починаєш їм розказувати сторінки історії, що це, народ, це не війна десять років, ми вже триста років воюємо, вибачте. Тун-тун-тун-тун. Та ну, а то, та ну, та ну, та ну. Нічого собі. Вони тоді розуміють, що ого. А кажу, да, і воно буде ще триста років. Або ми, або вони. Так що, ну, вирішуй, все одно тебе воно зацепить. Навіть не тебе, твоїх дітей. Вони такі, а, ну да, все.
Поширена думка, що депутати не йдуть на фронт, а от наш герой – приклад геть іншої ситуації. Так хотів потрапити на фронт, що аж до хитрощів вдався.
На Волині, мабуть, мене не забрали би, бо аби я прийшов в наш воєнкомат, то мене би добре-добре сказали і відсунули, бо там, певна, є там бронь. Не відмовились, просто пішли через Хмельницьк, хоча буквально десь півроку назад мені повістка нарешті прийшла. <laughs> Так. Ну чому? Ну, бо в них навіть даних не було, що я служу.
Однак, попри депутатський мандат, у свої декілька днів відпустки у сесійну залу не рветься. У депутатах він разом із дружиною, тому в разі чого хтось з Дружиновичів на сесії таки буде.
Знаєте, коли приїжджаєш, буває, тебе відпускають на п'ять днів, то не дуже сильно хочеш іти на сесію, бо в тебе тільки п'ять днів, а віддати тут цілий день, ну я теж розумію, що для громади. У мене є дружина для того, вона передає всі мої, ми з нею спілкуємося через інтернет, через це все.
Анна Кравчук, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
І це теж.